Як завжди у п'ятницю пропонуємо вам ретро-показ. Сьогодні повернемося у 2005 рік. Цими днями того квітня ми святкували День міста. Сивочолі першопрохідці відвідали міський музей, що був єдиним зберігачем історії тодішнього Комсомольська, нині Горішні Плавні, а також Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Як швидко плине час.
Переступаючи поріг міського музею, першопрохідники говорили один одному зі святом. Дійсно, для цих сивочолих комсомольчан День міста, а тим паче його ювілейна річниця – справжнє свято. Оскільки ці люди 45 років тому і розпочали будівництво чарівного міста – Комсомольська на Дніпрі. На першому поверсі музею першопрохідникам було запропоновано переглянути фотоальбом. Комсомольчани з великим задоволенням відшукували власне фото, яке було зроблене нещодавно, до Дня міста. Другий поверх музею був більш вражаючим, адже там зберігається історія будівництва і становлення нашого міста. Першопрохідники, роздивляючись фотокартки, які були зроблені 40-45 років тому, почали пригадувати найяскравіші моменти зі своєї молодості.
Просмотрела я много фотографий, все знакомое, все такое до боли знакомое, ведь я местная. Я здесь родилась, на этих кучугурах.
Я місцевий житель, це моя батьківщина і це моя батьківщина, бо тут виросли і родились мої батьки, діди і прадіди.
І зараз, коли приходили сюди всі, ми одне одного навіть не взнаємо, так і змінилися. В общем, всі впечатлення наші, всі восторги, люди дуже довольні.
У народі кажуть, що чоловік за життя повинен зробити три речі – посадити дерево, збудувати дім і виростити сина. Лише за цих умов його життя не буде марним. Що тоді казати про сивих чоловіків і жінок, котрі завдяки власній упертості і енергійності звели на піску місто, як вони кажуть, своєї мрії.
Гордость какая-то, что вот на этих местах город, город, что вот поднимается город. Мы не верили, что да неужели это будет? Ну, было, вот, построили, есть.
Была тишь, гладь, солнцы, пески и девственная природа. И сейчас, когда я приезжаю в этот город, я счастлив, потому что вижу, что на том месте, где раньше стояли отдельные, так сказать, полуразрушенные хаты, вырос такой красивый современный город.
Після екскурсії заступник міського голови з гуманітарних питань Людмила Биндич запросила першопрохідників у кіноконцертну залу Палацу культури і творчості. Там комсомольчани переглянули документальний фільм про історію будівництва не лише Комсомольська, а й найголовнішого підприємства міста – Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Із темряви у залі було ледь чути голоси першопрохідників, які неодноразово повторювали – це наше місто і всі ми – його історія.